Йдемо годувати пташок.
Молодець.
Сьогодні на вулиці чотирнадцять градусів морозу. Алінка прийшла з садочку і побігла годувати пташок.
Вже вони поїли там, бачиш, де ти їм понасипала. А отам на люку ще не поїли. Насипай ще.
Ні, так вони з'їдять.
Я піду подивлюсь на люк. Чи їли вони там, чи побачили, чи ні. Надо їм показати, що тут теж є голуби. А ці бояться. Чекають, коли ти підеш.
Ти.
А ну, будуть так їсти, отходь. Будуть з мисочки чи ні? Мабуть, будуть. Ідуть уже. А ну, трошки одійди ще. Глянь.
Ні, не хочу.
Понасипаємо так трохи. О, так, тепер отходь, отходь.
Сейчас.
Треба ще, щоб вони побачили, що ми там на люк насипали. А ну, отходь. Ідуть. Голодні вони взимку, немає їм що їсти. Кажуть, дякую, Алінка, кажуть, ти нас годуєш? Так смачно. І ті он їдять, зайка, там. І там всюду, де ти їх погодувала, вони їдять. Висипай все, висипай.
Сейчас.
Донь, на колінка не треба сідати. Вставати. Донь. Все, отходь.
Пойдем снова.
Пішли на люк ще. Зараз я зніму. Ще є трошки, на люк насипеш. Ну давай. Тільки вони не побачили ще тут, да? Не побачили ще? Доча, чуєш, побачили вони на люку, де ти насипала. Донь, я за вікна бачу. Чуєш, донь? Знімаю, як вони он їдять і на люку, і там, де годівничка впала, їдять, і там, де ти понасипала. Яка ти розумничка, зайка, погодувала пташок взимку, бо вони не знали, що їсти. Ніде було знайти. Убігла.
Мяу. Мяу.